Заборів, мабуть, ще не начався або вже кінчився, да? Бо трошки літом забори не ставлять. Або весною, або вже пізньою осінню. Зараз треба цю сітку переставити в друге місто туди. І приїдуть нові генератори. Сьогодні-завтра будуть нові генератори, інверторні, звичайні. Тобто інверторні для котлів навісних газових, а звичайні просто для світу можна, в принципі, брати, там телефон якогось зарядити, телевізора подивитися. Будемо тут зараз їх ставити, ці генератори, це приберу. І не знаю, коли, чи сьогодні, чи завтра будуть нові генератори, ось тут будуть стояти вони всі. Зараз є по факту по наявності ProCraft 2,8 3 кВт, 13650. Є SGC Power, це Чехія, 15200, 2,8 3 кВт. І там далі стоїть великий генератор на 8 кВт, інверторний Kraft Deli, ціна 50 там з копійками. Там. Потім доберусь до нього, покажу вам ціну. Кому треба генератори, зарядні станції, ДБЖ, всі контакти в шапці профілю.